В освітянській галузі у нас сьомого листопада відбулася скайп-конференція із учнями-учасниками програми обміну юними лідерами Бориспіль, місто Хопкінс, штат Міннесота, Сполучені Штати Америки. І батьки, і учні, класні керівники, директори побачили щасливими і усміхненими своїх дітей на американській землі. Практично всі сказали, що не дуже в них є велике бажання повертатися додому. Вони захоплені від басейнів, від спортивних залів, від стадіонів, від комп'ютерної техніки нового покоління Apple, якими оснащені абсолютно всі кабінети у школі, де вони навчаються, от шкільного округу Хопкінс. Ну, приємно, що новими враженнями вони здобудуть, але і приємно те, що вони спокійно розв'язують усі математичні задачі, пишуть так само граматичні диктанти англійською мовою і вільно спілкувалися зі своїми колегами і виступали в ролі перекладачів нам, українській стороні. Багато хто вже сказав, що навіть навчилися думати англійською мовою за оцей короткий такий період.